Всім привіт! Сьогодні до мене заїхав досить цікавий і рідкий автомобіль. Ви на вулиці її можете просто не взнати, подумати, що це звичайна Audi, але вона незвичайна. Audi A шість заїхала. Рік поки вам не скажу. От, але це не A шість, це S шість Audi. І відрізнити від звичайних можна ось по таких широких арках на колесах. А також по двигуну, який знаходиться під капотом. А під капотом у нас V вісім чотири і два. Двигун маємо ANK і потужність даного двигуна триста сорок кінських сил. Максимум, що може бути, мабуть, залежить від прошивки, це триста шістдесят. Сюди встановили газове обладнання, встановили його досить недавно, на ньому проїздили близько, ну, двох тисяч кілометрів, може, й не проїхали. І зараз ним не користуються, їздять на бензині. До речі, це газове обладнання продається. Кому потрібно, пишіть в коментарях, можна буде вам відправити редуктор, там форсунки і все інше. Форсунки тут стоять, вони всі сховані, ось тут під низом. Оце люкс. Оце люкс отак відкривати. Дивіться, як тут стоять класно форсунки газові. Сховані. Подивіться. Все компактно зроблено, нічого з рідних пластмасок не порізано, все по заводу. Форсунки всі стоять ось отак. Що ж, шановні мої глядачі, зроблю маленьку ремарочку. Вам досить пощастило, що ви підписані на мій канал, так як е, подібного відео на YouTube я не знайшов. Ну, по ремонту даного двигуна шукав, не знайшов. Є схожі, але е, з тими подробицями, які я е, знімав і показую у відео, такого відео на YouTube немає. Тут вам пощастило. А не пощастило чи пощастило ще з тим, що відео буде досить довге. Е, серій буде не дві, не три, думаю, чотири чи п'ять, напевно, тому що роботи було багато. От, і намагався все зняти, показати. Отже, вам терпіння, приємного перегляду, запасайтеся чимось вкусненьким.
Дивимось далі відео. Так, ну що, отакий двигунець. Трошки розібрав, ви вже побачили компресометра. От. Будемо міряти компресію в даному двигуні, подивимося, що нам він скаже. Він стояв, у нас на території трошки стояв, мабуть, тижнів три. Ну і заїхав я в бокс. Двигун такий, я не знаю. Чи теплий від сонця, чи теплий від того, що заїжджав в бокс. Свічки. Свічки маємо ось такі. В принципі, всі, подивіться, одного кольору. Єдине, що мені не подобається, ось оцей поясок. Дехто каже, що це коронарний пояс, це нормально, але я вважаю, що це вже кінець свічці, це прориваються гази, тому що видно ось чорне. І вона може робити неправильно. Одна свічка стоїть ось від Н Ж К. Н Ж К. Чому, не знаю, власник не признається. Коротше, міряємо компресію, щоб знати, що у нас там, і будемо знімати двигун. Так, робимо повний газ і крутимо стартером. Я скажу, коли хватить. Науо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. В першому циліндрі дев'ять. Але крутить якось в'яловато. Мабуть, потрібно поставити нам зарядне, бо до кінця не доміряємо. Поки мірили компресію, з'явилася ось е, свічка, яка стояла перед цією. Чому замінили її? Тому що вона захотіла розібратися. Дивіться, як вона рухається. Бачите? Коли таке трапляється, у вас потім тут прориваються гази. А взагалі Денсо я не рекомендую такі свічки, вони трьохднев... трьохдневки. Це так, щоб доїхати від заправки додому. Другий циліндр. Крутим! Повний газ. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хорош! десять. Третій циліндр. Дало! один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Хорош! дев'ять. Так, четвертий циліндр. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хорош! дев'ять. Щось компресія тут цікава. Так, п'ятий циліндр. Давай. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хорош! дванадцять. Ну тут веселіше. Шостий. Давай. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хорош! десять. Сьомий. Давай. Повний газ. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хорош! десять. Щось падає вже.
Так, ну і восьмий циліндр. Давай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хорош! Одинадцять.
Одинадцять.
Ось так, бачите, у нас права голова має трішки, не права голова, а права сторона має трішки проблеми, там менша компресія, ніж з лівої сторони. Три атмосфери, у нас перепад. І це для бензинового двигуна досить багато. Може бути вібрація на холостих, так як у нас зараз є, власник на це скаржиться. Е, що зробимо? Зараз заглянемо ендоскопом, подивимося, чи нема випадково задірів, бо власник переживає, каже, що ввечері брати таблетки чи не брати, щоб лягати спати. Е, чому? Тому що блок алюмінієвий і гільзи мають алюмінієве покриття. І якщо на ній неправильно їздили, можуть бути задіри. Зараз ми це подивимося. Поняв, що? Ну ти шариш, Максим, да? Так, перший циліндр, там де у нас була погана компресія. Так, що це там Ярик наробив? О, це наша головка. У нас тут п'ять клапанів на циліндр. Ну, мокре, думаю, це від бензину, що ми крутили стартером. Дивіться, ця частина гільзи без задірів. Назад йдемо. Тут у нас ось, ось під верхом, бачите, три, три задірчика. Або масло просто стікало, а то власник вже злякався. <laughs> Та ні, все нормально. Ось дивіться, це у нас низ, виходить, циліндра. В основному з цієї сторони задіри, ось тут їх немає. Сподіваюсь, там видно все. Так, зараз ми подивимося на поршень. Так, так, так. О, поршеньок наш, дивіться. Ось ця сторона, де у нас тікає масло, бензин по цій стороні гільзи. Тут у нас, дивіться, нема задірів. Все люксово. Ось. Дивіться, все люкс. Все просто люкс. Так, другий циліндр. Тут поршень стоїть трішки вище. Ось він. Але гільза, дивіться, рівненька, прекрасна.
Бльоском б'є.
Бльоском б'є, каже Максим. Дивіться. Не видно ні задірів, нічого. Чому ж така компресія? Чому ж така компресія? Може, клапанчики нам мозги парять.
Це ми знаємо пізніше, коли. Коли? Пізніше. Коротше, я думаю, що у нас там все нормально покамість. Покамість. Все рівно будемо знімати головки, правда? Угу. Отже. А це ми так подивились для себе, поцікавились, вам показали попереднє, що там і як. Е, єдине зараз, я так думаю, налємо масло в перший циліндр і поміряємо з маслом. Що воно нам покаже. Хоча, може трошки збрехати, так як в нас поршень нахилений на бік і зазвичай масло стікає на ту сторону і не покриває повністю поршень з кільцями. Ну, спробуємо. Відразу і зливаю масло з коробки, так як все буде мінятися. У нас тут є підтікання, будемо пробувати його все усувати.
Пробуємо?
Масло в коробці, як ви бачите,
Він як Невкусне. Він магнічив, то
масло, як бачимо, дуже чисте, да, Славік?
Вкусне.
Вкусне?
Да.
Чим віддає?
М-м-м. ЗТФовською коробкою на вагі.
На уваги.
Да.
Така історія.
Десь недавно міняв, наверное, тисяч сто назад.
Да, да. Угу. Ну що ж, буду розпочинати знімати двигун з даного автомобіля. Автомобіль хорошого товариша. Просить відремонтувати, щоб, щоб гарно наступати. Е, ще з такого автомобіля двигуна не знімав, можливо, буду щось робити неправильно, але планую знімати його вниз разом з коробкою. Частина вихлопних труб. Е, морду планую не розбирати, дивлюся, там можна спробувати так зняти. Хочу вам показати відмінність даного автомобіля від звичайної А шість Audi. Ззовні, як ви зрозуміли, можна впізнати по арках колісних. Як бачите, вони заширені йдуть, передні крила йдуть алюмінієві. Ну, це ви не побачите. Звісно, маємо S шість. Понизу, що понизу, ми маємо підрамник алюмінієвий, а не металевий. Можливо, від, е, відрізняється трішки конструкція ходової. Е, можливо. А ця тяга в нас іде алюмінієва, а не металева. Далі. Це те, що я вам скажу, те, що я знаю. Можливо, щось ще не все знаю, але така відмінність. Цей підрамник у нас іде також алюмінієвий, а не металевий. Речаги в нас йдуть трішки довші. Ні, брешу, однакові. Е, тільки яка різниця, що через те, що у нас алюмінієвий підрамник, на оцьому сайлентблоку у нас йдуть разом з сайлентблоком шайби там мають бути. Отака різниця, бо рідний стоїть трошки дорожче, ніж звичайний. Ну що ж, буду розбирати. Щось буде цікаве, звісно, вам покажу. Короче, ситуація на цій Audi. Був червоний антифриз, два роки, став білий. Такий ледь-ледь-ледь якийсь, ну, прозорий зробився. Зараз хочемо заміряти, що він покаже по, по своїй силі. Головне, Віталій, що з тієї руки туди нічого не впало.
Кого ти бачиш?
двадцять. двадцять п'ять.
двадцять п'ять?
Да.
Мінус двадцять п'ять?
Да.
Бачиш, держить. Ти скільки розводив, не помниш?
А я концентрат уже купляю.
Мінус двадцять п'ять. Видно вам там чи ні? Цікаво, буде там щось видно чи ні? А?
Видно ж.
Коротше, мінус двадцять п'ять. Цікаво. Чому побіліло? В кого таке було на практиці, напишіть в коментарях.
Зараз тато напише.
Мабуть, мабуть, така якість. Так, спочатку думав знімати е, проводку з двигуна, але подивився, що я втомлюся на автомобілі її знімати. І вирішив знімати проводку разом з двигуном. Тим паче, що газ ми викидаємо, знімаємо з автомобіля. Я вже вам казав, хто бажає, можете писати в коментарях, купувати собі газобалонне обладнання, яке проїхало, ну, дві-три тисячі кілометрів. Ним користувалися і більш не користувалися. Власник далі їздив на бензині. Ну і відповідно ось тут я трохи вже від'єднав. Десь там, оп, ось провід. Що він не йде? Провід, це у нас провід кнопки з салона. Я все від'єднав, зараз в мене залишається ось так. Оце все сюди. А, ще оці силові фішки. Зараз все сюди і буду від'єднувати е, газ від мізків. Ось тут буду зараз гратися з цим кубельцем. Ну і в принципі все практично. Там все повід'єднував. Тут в мене патрубки. А, і ще одне. Стій, дивіться, дивіться, дивіться. З цієї сторони у нас двигун виходить супер. Місця вистачає. А з цієї сторони нам заважає ось ця труба, яка йде на антифриз. Потрібно буде її знімати, цю трубку. Тут ще дивлюся, можна поставити турбінки ззаді, отут місця вистачає на цей двигун. Так, працюємо з проводкою. Так, почав тут я розмотувати цю проводку і дивлюся, що вона вся пропаяна. Тут, ну, всі стики пропаяні. Тут пропаяно, тут пропаяно. Коротше, я так розумію, тут в мене буде кусок роботи. Тут того розпаяти і спаять назад, з'єднати, все поізолювати. Поізолювати. От така історія. Так, будемо працювати. І скажіть, до речі, правильно що попаяно чи неправильно що попаяно? Чи має бути просто скрутка? Я думаю, назад паяти. Тобто на рідний провод, до ріднього проводу, думаю, брати на спайку. Ось що в мене вийшло. Все термоусадка. Зараз все отак змотуємо акуратно і замотуємо лавсановою ізолентою. Ось такою.
Тут також все замотаємо назад. Так, все так іде воно трохи повільно, як на мене, можливо через те, що не кожен день кручу такі автомобілі. Але дивіться, з цієї сторони все. Тут у нас цей провід, він залишається на автомобілі, це йде разом з двигуном. Трубки кондьоровські зараз ми знизу знімемо. По кругу все від'єднали. Там трубки на пічку від'єднали. Спереді все, все, все. Вентилятор залишається тут. Подушку зняли. Тут все від'єднали. Так, тут притірочку, цю штучку я не зніму, по тій причині, що одне кріплення ось, а друге отут під низом. Я думаю, що недаром вони тут зробили таке плоске, воно має піти разом з двигуном вниз. Трішки при опусканні ми його змістимо сюди, тут є куди зміщати, щупи витягнемо, щоб, щоб не зламати. Все, можна піднімати, там понизу, і це буде остання путь уже його. Буде він наший.
Як ти дам остання путь.
Пробую демонтувати, виставився. Сподіваюсь, все чітко буде. Я нічого не забувся. Сподіваюсь, нічого не забувся. До речі, проводка на стартер-генератор тут йде окремо, тому не забувайте її від'єднати. Пробуємо відкручувати підрамника, припіднімати. Потрібно ще буде цього рычага демонтувати тут і там. І трос на передачі. Давай. Так, стоп, подожди. А ну трошки опусти. Оп. Піднімай. Е, піднімай. Давай, давай, давай. Стой. Опусти. Ще, стоп, стоп. Курва. Піднімай. Давай, давай, давай. Піднімай. Стой. Піднімай. Піднімай. Жди. Піднімай. Давай. Опусти трохи. Ще, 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 ще. О, ти ж руля викрутив, блядь. Давай.
Піднімай. Стій! Щось щось десь їде. Щось щось десь їде.
У нас щось там спереді.
У мене знову зальот. Підйомник на всю, а тут не пройде. Я завтикав за оцю штуку. Назад вороття немає. Я його зараз назад не поставлю, так як він стояв. Геть зовсім не встановлю. Зараз будемо щось думати, опустити вниз двигуна. Все, дістав двигуна. Вигляд, вигляд автомобіля без двигуна такий. Там сонце сліпе. Так буде краще. Так воно виходить все. Ось сам двигунець. Потрібно зараз мені його зняти і встановити назад підрамник, щоб автомобіль можна було викотити. Потрібно зараз звідси його зняти якимось чином. Знаєте, що не зробив, блін? Не відкрутив коробку від двигуна. Маховик маю в виду. Я не знаю, де він там ще, звісно, звичайно, де він там відкручується, ну. Коротше, зараз будемо щось робити. Знімемо на землю і будемо дивитися. Скільки він важить, цікаво, цей двигун з коробкою. Тут ось отломилося, знімав патрубка, подивіться. Якраз вчасно все. Думаю, що воно так легко знялося, а воно ось, ось це залишилося в патрубку. Як бачите, двигун вже на тачці. Скоро будемо його розбирати. Ось так він виглядає. Ну що? Так, подушка двигуна мінус. Відповідно, та також мінус. І будуть мінятися разом і на коробці також. І оця передня також. Всі подушки будемо мінятися, тому що оцей кронштейн був отут впритик. Е, ну, це ще до того, як побачили, що та подушка розломана. Я відразу сказав, що потрібно міняти, тому що оцей кронштейн, який йде до цієї подушки, він був отут впритик. Це означає, що ці подушки просіли. Тут аж має бути якийсь зазор, щоб двигун гуляв, а він був дуже близько. Але коли розібрали, побачили, що та подушка розвалилась. Хоча помилок по подушці не було. Якось я до нього був підключався комп'ютером, помилок ніяких не було.
Власник ще роздумує відносно коробки, що робить з нею. Віддавати на ремонт чи не віддавати. От. Ну от так. Є там невелике підтікання по клапанних кришках ось, хоча вони перепаковувалися десь приблизно рік назад. Мінялися прокладки, але вони, як бачите, чомусь знову пустили. Така ситуація, хлопці, по цьому покамість двигуну. Ну і коробка, як бачите, по поддону пускала, ще десь вона, видно, пускала ця коробка. Це все буде усуватися. Так, відділили двигун від коробки. А він не хоче від'їжджати. Потрібно трішки припустити коробку. Хопа. Опа, опа, опа. Все, дивіться. Красота. Красота. Так, що у нас бігло? Задній сальник колінвала у нас біг. Ось потьоки, зараз знімемо, подивимося. А також триста сорок кобил передається через отакі пластинки. Все. Вся проводка двигуна. Так значно легше розбирати, ніж на автомобілі. А ось це газова проводка. Кому потрібен газ, продається. Все чітко знялося. Все нормально тут, все ціле з мінімальними пошкодженнями.